В чому ти дієш не найкраще для себе з позиції стосунків? Звичка діяти з травми. Звичка лишатися в своїй зоні звичного, тому що мені не подобається фраза зони комфорту. Звичніше сидіти в своїй схованці і думати, що любов – це занадто складно, що стосунки – це складно. І набагато комфортніше і затишніше почуватися, коли ти сидиш, дивишся на них здаля і нічого не робиш. Або рухаєшся в звичному темпі, тільки б нічого не міняти. Бо якщо міняти, якщо йти глибше, буде боляче. Але вибачай, але час настав. Прийшов час побачити найкраще в собі і дати цьому найкращому вийти назовні. Та, я розумію, що страшно. І що твій мозок активно каже: ні-ні-ні-ні, ми туди не підемо. А якщо підеш? Ти згадаєш, що таке відчувати любов з глибини, що таке кайфувати. Не просто кайфувати, тому що в тебе ілюзії, а кайфувати, тому що любов дає багато імпульсів. Може, закоханість, може, просто нова енергія, може, просто нове наповнення енергіями, які в тебе вже є. Бо ти привласнюєш ці енергії, вони пробуждаються в тобі, неважливо ким чи чим. Дозволь собі відчувати ці енергії, дозволь собі ці відчуття, дозволь собі переродитися в себе ж.